Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня четверга тридцять першого серпня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне, чим запам'ятається останній день літа дві тисячі двадцять третього. сто шістдесят одна тисяча школярів області йдуть до школи.
Потребують капітального ремонту укриття у п'ятдесяти чотирьох закладах.
У Матеївцях презентували книгу про Петра Книшука.
Ця книжка про те, як треба любити рідну землю, як треба на ній працювати і як залишатися патріотом попри все.
У Тюдові, що на Косівщині, захисники заспівали на могилі побратима. Коломийські спортсмени здобули призові медалі на чемпіонаті світу із пауерліфтингу.
Дуже задоволені.
Обласна спартакіада у Турці на Коломийщині відбулись змагання, організовані «Колосом».
Дуже важливо, щоб ці люди залучалися до спортивно-масової роботи.
Про це та інше детальніше далі. Пішли в ліс і загубилися. Коломийські правоохоронці шукали маму із сином. Завдяки спільним пошукам поліцейських, рятувальників та місцевої громади вдалося оперативно розшукати та повернути додому.
Увечері тридцятого серпня до рятувальників зателефонувала схвильована жінка і повідомила, що заблукала зі своїм сином у лісовому масиві поблизу села Марківка Коломийського району. Більше інформації вказати жінка не змогла, адже у неї розрядився смартфон. На пошуки мами та десятирічного хлопчика оперативно вирушили поліцейські, рятувальники і місцева громада. Через дві години ретельних пошуків хлопчика та матір знайшли у гірському лісовому масиві на околиці Марківки. На щастя, з ними усе гаразд, повідомляє поліція Івано-Франківщини.
Як ви цілі, здорові?
Цілі, здорові, ніц нам не бракує, блін, добрий вечір.
Слава Богу. Добрий вечір.
Тільки протягом останньої доби до відділів поліції надійшло два звернення. Одне звернення – це встановлювалося місце знаходження дівчинки на території Городенківської громади. І друге звернення – це на території Коломийського району. Встановлювалося місце знаходження матері і дитини, яка заблукала в лісовому масиві. Місце знаходження всіх встановлено, жертвою злочину не стало, загрози для життя і здоров'я немає. На сьогоднішній день до органів поліції надійшло сто вісімнадцять звернень щодо розшуку сто двадцяти восьми дітей. Місце знаходження усіх дітей встановлено. На жаль, одна дитина стала жертвою при злочину. В кожному випадку зникнення дитини встановлюються причини і вживаються заходи щодо їх усунення і налагодження, якщо це причина конфлікту в сім'ї, це налагодження взаєм-, взаємовідносин в сім'ї.
для того, щоб не повторювалися факти втечі з місця проживання. Також ми встановлювали місце знаходження дітей разом з їхніми матерями. Це на сьогоднішній день є п'ять таких фактів. Діти і батьки, їхні матері розшукані, повідомлені родичі. Станції роботи перебуває на постійному контролі для того, щоб встановити місце знаходження, і ми звертаємося до батьків, ми звертаємося до родичів. Якщо у вас є інформація про те, що місце знаходження дітей невідоме, якщо вони, ви розумієте, що вони самовільно залишили місце проживання і не мають бажання повертатися додому через ті чи інші причини, негайно телефонувати до поліції для того, щоб оперативно встановити їх місце знаходження, тому що це міф про те, що ми чекаємо три доби, не приймаємо заяви для того, щоб розпочати розшукові чи пошукові заходи.
Розпочинається новий навчальний рік. п'ятсот вісімдесят сім шкіл області відкриють двері для понад ста шістдесяти одної тисячі школярів. Яка готовність навчальних закладів, розповіла голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
З вересня вперше за парти сядуть майже тринадцять тисяч діточок, сформовані сімсот п'ятдесят сім перших класів. Загалом в області п'ятсот вісімдесят сім шкіл, де вчаться сто шістдесят одна тисяча учнів, з яких більше чотири тисячі з числа внутрішньо переміщених діточок. Майже всі школи Прикарпаття забезпечені укриттям. Із п'ятсот вісімдесяти семи закладів п'ятсот вісімдесят чотири мають сховища, які в задовільному стані. Водночас потребують капітального ремонту укриття у п'ятдесяти чотирьох закладах. Заплановано ремонти на розширення площ трьох захисних споруд в Калуському ліцеї номер шість, спортивному ліцеї Івано-Франківської обласної ради та Лисецькому ліцеї. Загалом там зможуть вміститися плюс шістсот людей. Зараз міжнародними партнерами проводяться ремонтні роботи в укриттях шістьох закладів загальної середньої освіти області. В області зросла потреба в інклюзивному навчанні. Організовано його для тисячі п'ятсот двадцяти трьох дітей з особливими освітніми потребами. шістсот сорок – це діточки з інвалідністю і п'ятдесят три внутрішньо переміщені люди. У триста вісімдесяти чотирьох ліцеях працюють тисяча триста один інклюзивний центр. Ще п'ятсот десять дітей з освітніми особливими потребами відвідують наші садочки. В області функціонує двадцять три інклюзивно-ресурсні центри, які проводять комплексні психолого-педагогічні оцінки з метою визначення особливих освітніх потреб дітей та надають корекційно-розвиткові послуги. Для забезпечення належних умов навчання дітей з особливими освітніми потребами за кошти обласного бюджету здійснено закупівлю комплектів обладнання для дев'яноста дев'яти ресурсних кімнат та тринадцяти медіатек закладам загальної середньої освіти області на суму дев'ять і чотири мільйони гривень. Придбано чотири спеціальні шкільні автобуси для перевезення дітей з порушенням опорно-рухового апарату.
Підвезення школярів. У минулому навчальному році майже п'ятнадцять тисяч дітей забезпечили підвезення, що становить понад сімдесят один відсоток від потреби. На сьогодні Івано-Франківській області більше двадцять тисяч учнів перебувають за межею пішої доступності до закладів освіти. В області курсують двісті дев'ять шкільних автобусів. п'ятдесят дев'ять одиниць транспорту наші громади передали на потреби військових. Днями громади Прикарпаття отримали двадцять один шкільний автобус, зокрема, опорні заклади і ті, які передали школярики на фронт. Щоби охопити всіх дітей, яким потрібне підвезення, необхідно ще сто тридцять чотири автобуси, в тому числі одинадцять спеціальних та двадцять сім підвищеної прохідності для гірських населених пунктів. Комп'ютеризація освіти – дві тисячі сто сорок сім хромобуків для педагогів закладів професійної і загальної середньої освіти отримало Прикарпаття за підтримки наших міжнародних партнерів. А ще сто сорок сім ноутбуків і вісімдесят один роутер для підключення до мережі інтернет. Активно співпрацюємо з міжнародними організаціями для покращення матеріально-технічної бази наших закладів освіти. Працюємо далі, щоб усі наші діти були забезпечені усім належним для навчання.
Я жив людьми, селом і Україною. На Коломийщині презентували книгу про Петра Книшука. До неї, окрім біографічної інформації, ввійшли й спогади про покійного голову Матеївецької громади, котрі друзі, знайомі й краяни публікували у соціальній мережі Фейсбук. На заході побували наші журналісти.
Коли починає пшениця колоситися, коли починає жовтіти, коли всі поля як золото, коли наливається, коли цей колос пшеничний достатній, коли він такий здоровий, це є найбільше, що радує.
Заслужений працівник сільського господарства України, меценат, депутат обласної ради і очільник Матеївецької громади. Петра Книшука згадують енергійним, цілеспрямованим і працьовитим патріотом рідного села й України. Він жив тим, що робив, і запалював інших. При цьому був уважним до потреб кожного. Доброзичливий, щирий, порядний лідер, який плекав не лише інфраструктуру, а й культуру. Книга про Петра Книшука народжувалася близько двох з половиною років, пригадує упорядниця, головна редакторка газети «Вільний голос» Валентина Близнюк.
Дуже багато людей згадують його гарним словом, і вони почали вести фейсбук-сторінку, на яку збирали ці спомини. З часом цих споминів назбиралось так багато, що всі зрозуміли, що у форматі фейсбук-сторінки воно вже не сприймається. Це треба брати до купочки, складати гарненько і робити з того книгу.
Ідея зібрати спогади в книгу належить дружині покійного Петра Книшука Орисі. Після смерті чоловіка чимало людей хотіли поділитися своїми спогадами, а декому він навіть приходив у снах. Для цього у Фейсбуці створили спеціальну сторінку «Недоспівана пісня Петра Книшука», розповідає Орися Книшук.
Цих спогадів було Ну, десь трохи було, а тоді, як завжди, зупинилося. І я зустріла одну жіночку, яка каже, я працювала бригадиром в колгоспі, ніколи не знала вашого чоловіка, але коли почитала в інтернеті оці спогади, я його полюбила. Продовжуйте далі.
Тому вирішили записати спогади і розповіді всіх, із ким працював Петро Книшук, і систематизувати їх в книзі, продовжує пані Орися.
Хтось може сказати про Петра Васильовича, що він був дуже добрий, хтось каже, що дуже строгий, хтось каже, що він не дуже часто ходив до церкви, а хтось каже, що він мав церкву в душі, Бога в душі. Але всі вони однозначно зійдуться в тому, що він мав велику енергію, велику дієвість, активність, якою заряджав всіх навколо себе.
«Я жив людьми, селом і Україною» – книга не лише про Петра Книшука, а й про цілий часовий проміжок, підсумовує Валентина Близнюк.
Про те, як розвивалось сільське господарство в краї, про те, як розвивались деякі політичні події в краї, які люди працювали при цьому, що вони робили, як вони вирулювали в тих чи інших ситуаціях. І звісно, що над цим усім феномен Петра Васильовича Книшука, який, незважаючи на те, що мав всі можливості не тільки здобути в Америці досвід, але й залишитися там, він повернувся сюди з наміром будувати Америку в Україні. Тобто я би сказала, що ця книжка про те, як треба любити рідну землю, як треба на ній працювати і як залишатися патріотом попри все.
З Матеївців Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події ен те ка.
Побратими заспівали на могилі двадцятирічного воїна із Косівщини Валентина Слюсарчука Шелбі. Така була воля захисника, а для його побратимів це святий обов'язок. Під час поховання головний командир Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери навічно прикріпив символ організації на домовину побратима. Ті, хто знали Валентина Шелбі, кажуть, що він не любив сліз, любив життя і на могилі залунала його улюблена пісня про Довбуша, як він того і хотів.
Валентин, наш побратим друг Шелбі, міг ще жити довго і яскраво, але замість того вибрав набагато важчий шлях, не шлях трутня, не шлях обивателя, а шлях воїна. Людина, котра розуміла, що швидше всього прийдеться віддати своє життя за волю і незалежність України. І з розумінням цього не чекав, коли перемога до нього прийде на голубому блюдечку, а робив усе для того, щоб ставати сильнішим і міцнішим. Влившись в лави Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери, виховував не тільки свій дух, не тільки свої м'язи, але й розвивався і розвивав разом з собою колектив побратимів. Символом нашої організації є нагрудний знак, на якому зображений хрестомеч. На диявола хрест, на ворога меч. Ми несемо священну боротьбу під знаком Божого Христа. Мені б дуже сильно хотілося, щоб друг Шелбі носив його на своєму однострої. Але сьогодні я, як головний командир цієї організації, навіки приб'ю ось цей нагрудний знак на його домовину, щоб засвідчити довічне перебування друга Шелбі не тільки у лавах Тризубу, але й у лавах небесного війська архістратига Михаїла. Тому що, на відміну від всіх інших, ми не тільки оплакуємо смерть своїх побратимів, але й оспівуємо величну смерть і подвиг, котрий вони вчинили для того, хоч щоб на краплинку, хоч на маленький крок наблизити день нашої свободи, день здобуття української самостійної соборної держави.
Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка запрошує третього вересня о сімнадцятій годині на презентацію книги та концерт «Олександр Козаренко. Непрочитана партитура життя. Спогади про митця». Нагадаємо, двадцять четвертого серпня маестро святкував би свій шістдесятилітній ювілей. Але доля розпорядилась по-іншому. Виступатимуть, зокрема, сопрано Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика Ірина Ключковська, на фортепіано гратиме Мар'яна Самотос, представниця Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької. Вхід вільний. Отож не пропустіть цю непересічну подію.
Дякую всім коломиянам, що вони є, бо це є окремий тип людей, які несуть на собі печать, і цю печать завжди побачиш, навіть якщо ти конкретно не знаєш, що та людина з Коломиї.
Коломийські спортсмени здобули медалі на чемпіонаті світу із пауерліфтингу. Іванна Голіней здобула золото, а у Дмитра Голінея – бронза світового чемпіонату. Вікторія Костюк отримала третє місце у присіданні.
Гімн України лунає у румунському місті Клуж-Напока. Саме там відбувається нагородження переможців чемпіонату світу із паверліфтингу. На першій сходинці п'єдесталу спортсменка з Коломийщини Іванна Голіней. Дівчина здобула золото серед дівчат до вісімнадцяти років.
Я боролася з американкою та з Північною Африкою, дівчинка була. Я була наймолодша в своїй категорії, але я вже на присідання здобула перше місце, і я вже зрозуміла, що далі, напевно, також треба вигравати, і всі чотири золоті медалі зібрала.
Іванна Голіней здолала у вправі присідання сто вісімдесят п'ять кілограмів, у жимі сто п'ять, у тязі сто п'ятдесят сім з половиною кілограмів. У сумі майже чотириста п'ятдесят кілограмів, ділиться спортсменка.
В залі мені вийшло більше зробити, але все одно я результату дуже задоволена, тому що от світові змагання і якось переживання також трошки були.
Це вже не перший досвід світових змагань для Іванни Голіней, так як і для її більш досвідченого брата-спортсмена Дмитра Голінея. Цьогоріч він отримав бронзу світового чемпіонату.
Присідання я здобув срібну медаль, присів триста сімдесят два з половиною кілограма, у жимі двісті п'ятнадцять у мене шостий став, а в тязі теж срібна медаль триста тридцять, триста двадцять п'ять кілограм.
Здолавши таку вагу у тязі, Дмитро ще й встановив новий рекорд України.
Пішов, пішов.
Вдало виступила на чемпіонаті світу і коломийська пауерліфтерка Вікторія Костюк. Вона хоч і не здобула місця на п'єдесталі переможців, та отримала бронзову відзнаку у вправі присідання.
У сумі я стала четвертою. Хотілося б краще, але ну, так склалося.
Та під час спортивного виступу Вікторія встановила новий рекорд України серед своєї категорії – двісті тридцять кілограмів у присіданні.
Результатами вихованців тішиться і тренер Василь Грицько. Він каже, світові змагання для таких досвідчених спортсменів не новий, проте надзвичайно цінний досвід.
Дуже задоволені і виступом особливо, тому що останній день змагань був саме більше заінтригований. Була у нас дуже сильна боротьба з Казахстаном. Дмитро Голяней змагався за третє місце. І скільки пішло нервів, скільки пішло зусиль, він підняв щось неймовірне, то, що приблизно в житті він не піднімав.
Спортсмени тренуються у Коломиї на базі фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». Це секція Івано-Франківської обласної дитячо-юнацької спортивної школи номер два обласної ради.
Хочу подякувати і міській раді, і обласній, тому що допомагають. Це, ну, чим можу, це допомагає, тому що бо таких людей підготовити, повірте мені, що це дуже немалі кошти. Так що всім дякую. І в першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, тому що ці люди, які там вмирають за нас, ми би не мали можливості тренуватися, поїхати на змагання і привезти такі медалі. Всім дякую, низький їм уклін.
Вітають світових чемпіонів у Коломиї урочисто. Керівник управління спорту Володимир Колесник втішений, що Коломия продовжує виховувати талановитих спортсменів, які прославляють місто у всьому світі.
Приємно, то, що це так традиційно. Цей зал виховує кузню, така кузня цих чемпіонів, і приємно, що з покоління в покоління воно передається.
До слова, ділиться Володимир Колесник, цьогоріч у місті вже дев'ять спортсменів стали переможцями міжнародних змагань.
Обласна спартакіада. У Турці на Коломийщині відбулися змагання, організовані Всеукраїнським фізкультурно-спортивним товариством «Колос». Участь взяли чотири міських та понад десять сільських та селищних громад. Як все відбувалося та хто став переможцем, розкажуть наші журналісти.
Солотвинська територіальна громада другий рік поспіль бере участь у обласній спартакіаді. У дві тисячі двадцять другому році спортсмени посіли третє місце. Цьогоріч мають намір перемогти, зазначає голова об'єднання Манолій Піцуряк.
Ми планку поставили вище і хочемо призові місця забрати в Солотвино. До речі, я хочу сказати, що в Солотвинській громаді ми дуже багато приділяємо уваги спорту. У нас юнаки по футболу проходили змагання зараз в Берегово, і вікова група десять-одинадцять років зайняли серед, ну, було пів України, друге місце, по, почесне друге місце. А сьогодні, я вважаю, йде війна, але спорт треба, має бути, маємо виховувати молодь.
Не менші амбіції мають і спортсмени з Отинійської територіальної громади.
Цього року ми настроєні дуже серйозно, хочемо зайняти перше місце і представляти область на, на республіканські змагання.
Футбол, волейбол, шахи, шашки, гиря, настільний теніс і дартс. У програмі змагань сім видів спорту. До слова, цьогоріч вперше до участі в обласній спартакіаді запросили міські громади, розповідає голова Івано-Франківської обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Михайло Вінтоняк.
Перш за все, після реформи адміністративно-територіальної, яка пройшла в нашій країні, у нас у міських територіальних громадах дуже велика кількість сільського населення. І десь дуже важливо, щоб ці люди залучалися до спортивно-масової роботи. І в зв'язку з цим ми зробили отаку градацію і проводимо змагання, комплексні спортивні змагання із семи видів спорту, як от сьогодні, то ми проводимо і серед сільських, селищних громад, розділили їх на ті, які мають менше десяти тисяч населення, більше десяти тисяч населення і окремо міські громади.
Коломия виставляє всі сім видів спорту, не дивлячись на те, що п'ять видів тільки будуть йти в залік. Ви знаєте, що на вибір футбол і волейбол. Ми попробуємо позмагатися і в футболі, і в волейболі, і в шашках, і в шахах, і в гирі, дартсі, і настільному тенісі.
Саме Коломийська громада здобула першість серед міських команд. Серед збірних селищ та сіл кращою стала Заболотівська Т Г. Ця команда і представлятиме Прикарпаття на всеукраїнській спартакіаді.
І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!